Вони пройшли війну, і їхнє життя змінилось. Тепер вони мужні воїни, захисники України. З простих сім'янинів та робітників вони стали героями-захисниками і хочуть бути такими надалі. Бійці, які повернулись із зони АТО, а тепер підписали контракти на військову службу, поділилися своїми спогадами, болями та міркуваннями щодо забезпечення української армії та ідеї контрактної служби.
Капітана Сергія Бойка призвали у квітні 2014-го. Він служив у 51-й окремій моторизованій бригаді. Під Іловайськом потрапив у полон. Після курсів реабілітації вирішив займатися військовою справою і надалі. Капітан переконаний, лише сильна армія є ознакою міцної держави.
Однозначно має бути сильна армія, бо сильна армія – запорука сильної держави. І якщо ми не хочемо годувати чужі армії і хочемо жити в злагоді і в мирі, ми маємо мати свою сильну армію.
Дмитро та Роман Колісняки – рідні брати. Кажуть, коли отримали повістки, не вагаючись, прийшли до військкомату виконати свій обов'язок перед батьківщиною.
Перше, що потрібно, це щоб наші люди не відказувалися від армії, щоб хотіли йти служити, щоб хотіли підписувати йти контракти, щоб зміцнити нашу армію, то перш за все потрібно, щоб люди йшли до військкомату, зверталися так, і йшли на контрактну службу, йшли на срочну службу. Я так надіюся, що в нашій державі, коли всі будуть звертатися йти на контрактну службу, що все у нас буде у цій Україні, все буде добре.
Якщо б не було попереді, ну, скажімо, раніше, якщо б там нікого не було, і ми потім не підійшли, не підтримали, то зараз би тут люди, я думаю, що так би спокійно не жили, бо тому що ворог дуже наглий. От, і, ну, скажімо, були б вже давно би тут, і, скажімо, ми б собі не змогли так, от як я дивлюся, да, там спокійно сім'ї ходять, там по парку з діточками гуляють.
Він би вже був тут.
На початку АТО армія не була забезпечена майже нічим. Відродилась вона лише завдяки волонтерам і небайдужим людям, кажуть військові. Наразі забезпечення на високому рівні. Тепер найважливіше – кваліфіковані військовослужбовці.
Забезпечення зараз в армії дійсності на всі 100%, що по озброєнню, що по питанню, скажімо, немає.
Ключова служба.
По мундируванню теж немає проблем. Тобто ніяких. І ще й тим паче платять зараз. Ну, я вважаю, на мій погляд, це є доволі непогана зарплата.
Яка саме?
Ну, от 7 тисяч, так як обіцяли, так і платять.
Угу.
Плюс ті, хто на передніх краях стоять на нулю, то получає ще атошник. Теж, до речі, непогано.
Призвали по повістці, я прийшов нормально, прийшов в медкомісію, пішов з бойовим настроєм, не відказувався ні від чого.
А хто як не ми?
Ну так, якщо ніхто не піде, то якби ми ніхто туди не йшов, ніхто не подумав, що там хлопці теж сидять, ну, бідують там на сході, всі у бліндажах, на обстрілах, голодні, холодні. Мусимо іти і виручати друг друга. Бо ми є український народ. Не відказуйтеся боронити нашу рідну неньку.
Бо ніхто крім нас це не зробить.
Крім нас, крім вас, ніхто Не врятує нашу рідну державу, рідну неньку землі, якщо ви будете відказуватися. Не відказуємося, приходимо на військкомат. Підписуйте контракт, служба оплачується, зараз підняли зарплати. Ніхто зразу на передову вас не потягне. Не треба боятися, треба тримати бойовий дух і вірити в себе. І якщо віриш в себе, маєш бойовий дух, завжди підеш вперед.
Не варто забувати і про тил, тому у військові частини потрібні компетентні і бухгалтери, і медики, і кухарі.
Є ще й інша сторона медалі. Є тилові служби, є забезпечення армії, де так само мають бути і комп'ютерщики, і водії, і медики. Бо армія – це повний організм. Це не лише автомат, це не лише автомат, це не лише танк, це не лише БМП.
І діловоди, і діловоди, і так, і так.
Це повністю вся інфраструктура і всі комунікації для забезпечення Збройних сил. Бо неможливо стріляти на передку з автомата, коли не буде сильного тилу, коли не буде військово-польових госпіталів, коли не буде постачання зброї і так далі, тому подібне, харчів, речової служби забезпечення і так далі, тому подібне.
Військові переконані, контрактна служба забезпечить державу міцною армією, щоб ми могли дати відсіч будь-якому ворогу.